Історії від бойових гусей. Частина друга. Життя перемагає.
Коли сонечко стало сідати, усі птахи помалу почали сходитися до пташника. Курочки вже зайняли почесні місця на сідалі, тільки квочка зі своїми курчатами ніяк не могла вмоститися внизу на сіні. Курчата були якісь схвильовані. Розповідь про бойових гусей ніяк не давала спокою.
Мамо, ну чому? Чому деякі гуси загинули? Пі, так, мені їх дуже шкода. Вони б могли ще жити і жити.
І тут курчата почали дружно плакати. Бідолашна квочка геть розгубилася. Усі спроби заспокоїти своїх діточок були марними. Першою розлютилася качка.
Можна вже заспокоїтись, у мене й без вас сьогодні був непростий день.
Так, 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 ви тут не одні. Я бачу, що ви, квочко, зовсім не вмієте виховувати своїх дітей. Я б своїх швидко вгамувала.
Підключилася до нарікань індичка, та квочка стала на захист своїх дітлахів, адже дуже добре розуміла їх занепокоєння.
Що ж ви лютуєте на малих? Чи самі не були дітьми, чи самі не переживали хвилювання воєнних часів? От ви, шановні гусаки, як пережили смерть побратимів?
Дуже непросто.
Озвався сірий гусак.
Так, непросто. Та наша українська земля дає потужну силу життя. Скільки дивовижних історій підтверджують це.
На слова білого гусака маленькі курчата принишкли, і в покої стало дуже тихо. Дивовижні історії завжди інтригують маленьких непосид. Першим озвався єдиний хлопчик серед курчат, найсміливіший маленький півник.
Пі, дядечко гусаче, а що тут за історії?
Та взяти хоча б Пісківську.
Пі-пі-пі-пісківську?
Брате, малюки не знайомі з твоєю пісківкою.
Це вам пощастило жити вільним життям, а ми, свійські птахи, окрім свого двору, нічого не бачили.
Пісківка – це селище в Бучанському районі, що на Київщині. Після знищення ворожого літака ми шукали безпечне місце для перепочинку, та стрілянина була всюди. Хоч втомлені, ми летіли клином за своїм ватажком. Найслабші летіли позаду.
Кря. Знаю, знаю. Птахи, що летять попереду, створюють вихорові потоки, що допомагає летіти тим, хто позаду.
Пояснила качка, а індичка не змогла не додати.
Так, так, так. Щоб це спрацювало, необхідно усім зграї махати крилами синхронно. Разом вверх, разом вниз.
Ось так?
Маленькі курчата стали махати крильцями, намагаючись робити це одночасно. Та як не старалися, кожен махав у своєму темпі.
Саме так, які талановиті дітки.
Похвалила їх мама квочка. Пташенята були такі кумедні, що атмосфера у пташнику одразу полегшала. І сірий гусак також підтримав малечу.
Вправно крилами махаєте, скоро зможете клином літати. Саме лаштування птахів клином забезпечує стабільність такого польоту. Окрім диких гусей, таким способом літають лебеді та журавлі. Ох і дісталося птахам тієї весни. Летіти, коли все небо гримить та палає, дуже страшно. Та ми летіли клином і ніяк не могли знайти безпечного місця, щоб спуститися на землю. Пам'ятаєш, брате?
Цього не забудеш. Несподівано, зовсім поруч прогримів сильний вибух. Хвилею нас розкидало в різні боки. Коли я прийшов до тями, то нікого з моїх побратимів вже не було видно. Я щосили махав крилами, щоб вийти з місця боїв. Праве крило ледь рухалося, його травмував уламок. Якась невидима сила допомагала мені рухатися далі.
Індичка вже не стримувала сліз.
Бідолашні мої гусики, я й не думала, що ви стільки пережили.
Дядечко гусаче, продовжуйте далі.
Так, що було далі?
А далі я знесилився і став падати. Здавалося, що я лечу у безодню, з якої вже нема вороття до життя.
Пі! Ви що, померли?
Занепокоївся маленький півник, і всі птахи не втрималися та голосно засміялися. Насміявшись від душі, білий гусак вів далі.
Мені тоді таки здавалося, що я помер. Та коли це відчув, що до мого дзьоба потрапила вода, свіжа, прохолодна водиця, я витягнув шию та жадібно став пити. В голові ставало ясніше, в очах видніше, і я побачив, що знаходжуся на подвір'ї, і мене дбайливо поїть жінка. Це була господиня подвір'я Ольга. Там я й познайомився з героїчною гусиною Гошкою.
Кря, отакої. Як гусиня, то вже й героїчна.
Так, так, так. Все ж ви, гуси, такі задаваки, все про себе гелгочете, розхваляєтеся.
Дорогенькі, не кип'ятіться, а слухайте.
Та що тут слухати? Оце самовихваляння?
Не судіть наперед, ми ще не послухали саму історію.
Пробувала заспокоїти галасливих подруг квочка. І тут птахи аж підстрибнули від несподіваного рику. Виявляється, до пташиного обійстя тихенько зайшла собачка Варта і уважно слухала усю розмову. Нарешті їй урвався терпець, і вона висловилася.
Раф! Пташки, пташки, не були б ви під моєю охороною, я б вас вмить вгамувала. Радійте, що народилися в мирний час, а мені було 3 тижні, коли почалася війна. Тоді звідусіль так гриміло, що стрясалася земля, дрижали будівлі, навкруги усе палало та дихало жаром. Часто снаряд потрапляв прямо у город, чи ще гірше, у будинок. Перелякані ми цуценята тислися до своєї матусі, яка здригалася на вибух, не менше, ніж земля. Пам'ятаю, як ми хотіли їсти, а мама перестала нас годувати. Вона тоді переживала не тільки за себе, але й за нас. Від нервів, знаєте, молоко часто пропадає. Якби не наша баба Зіна, яка стала годувати нас молочком, а потім ріденькою манкою, ми б і не вижили. Хіба не покинути маленьких цуценят в такий непростий час – це не героїзм? Героїзм. От і гуска могла вчинити щось достойне поваги.
Розчулила ти мене, Варточко, своєю розповіддю.
Та й мені вже стало цікаво послухати про ту гуску.
Тож не перебивайте більше.
Нарешті ці запальні дзюбаті жіночки заспокоїлися, і білий гусак став вести свою розповідь далі.
Під турботливим доглядом пані Ольги я почав швидко одужувати, набиратися сил. Хоч навкруги усе продовжувало гриміти, ми не втрачали духу. Через кілька днів я побачив, як господиня тримає в руках велике яйце і свариться до молодої гуски. Гошко, не час зараз гусенят висиджувати, і не проси, не залишу тобі. Ти молодець, що у війну почала нести яйця, тільки сидіти на них я тобі не дам. Нам би самим вижити.
Досвідчена господиня Ольга почала ретельно збирати в кошик усі яйця, які не несла птаха. Та Гошка усе-таки сховала 4 яйця і всілася на них у такому закутку, що й не дістанеш.
Десь через місяць я побачив на подвір'ї чотири жовтеньких пухнастика, що бігали біля гуски.
Під вибухами знести яйця, заховати від пильного ока господині і всістися не де-небудь, а так, щоби не дістали. Дивовижно.
Бойові українські гуски – це вам не якісь дитячі забавки.
Продовжувати життя, незважаючи на перепони, це неабиякий героїзм.
Додала квочка до захвату сусідок і ніжно укрила крилом своїх вже сплячих курчаток.
Я завжди знала, життя перемагає. Рваф!
Задоволено сказала собачка Варта і, вильнувши своїм хвостом бубликом, пішла стерегти сон мешканців двору.